Українці, знову звертаємось до вас. У нас така ситуація. Ми знайшли вчора закордонний паспорт українки Дар'я Саханська на ім'я, жителька Полтави. Тут є в неї бумажка з підтвердженням, де вона мешкає. Мешкає вона в Німеччині. Можливо, хтось до тих адресів поближче. Е, Дар'я Саханська, Маріанштрасе два, е, п'ятдесят вісім чотириста п'ятдесят два, Віттен. Це біля Дортмунда недалеко. Загубила вона паспорт біля Макдональдса в нашому місті Ноймюстері. Ми паспорт відносимо зараз в поліцію. Ми просто зразу кажемо, щоб не, там не бігли люди, там гроші не викидали, відновлення чогось там нового, не парились. Можливо, побачите, то знаєте, що ваш паспорт ми відносимо в поліцію. Через поліцію вам, скоріше всього, його відправлять, або самі швидше зверніться і знайдете ваш паспорт. Адресу ми зараз вам сфоткаємо, де вона проживає в Німеччині. Можливо, хтось недалеко по тому адресу мешкає, може сходити, просто попередити. І фотографію, як виглядає дівчина, також зараз вам прикладемо.